Привітки усім! Хочу вам показати новиночки, які мені прийшли з прикрасами. Отакі от цікава каблучка. В неї тут можна регулювати розмір. Такий цікавий кристал, можу навіть показати, як він отак от виглядає. Так, потім що також прийшов такий рожевий кварц. Теж тут розмір регулюється. Така цікава каблучка. Потім такий червоний джаспер. Теж регулюється розмір. Отакий авантюрин. От він, авантюринчик такий чудовий. Золотий пісок. Прикольно взагалі переливається. Така каблучка, теж регулюється розмір. От також такі от зі стерлінгового серебра, теж тут регулюється застібка, розмір. Така цікава каблучка. Також така з річковими перлами. Теж тут застібка регулюється. Починається від 16,5 і вище можна, мабуть, зробити. Також такий чудовий слоненятко, брошка, шерл. Ось така краса. Брошечка, його можна навіть на якусь підвіску чи кулончик. Тут от є такий додатковий, бачите, вставочка. Теж такий цікавий слоненятко на вдачу. І також ще отакі камінці прийшли мені. Зараз подивимося ближче, які вони, розпакуємо. І подивимося ближче. Вау, які цікаві, от вам покажу на руці. Що у нас тут? Це аметист, це така яшма червона, це якийсь схожий на рожевий кварц, це лазурит такий чудовий. Клас. Це у нас тигрове око. І це прозорий кварц. Такі камінці. Клас. Чудові камінці. Натуральні. Майже не оброблені. Така краса. Ось такі класні. Також є отакі чудові корали. Така краса. Такі корали класні. Теж можна браслет або намисто зробити. Така цікава формочка, продовгувата, класна. Також така цікава, теж можна намисто або браслетик зробити, або мікс якийсь цікавий придумати. Також це теж корали.
Зараз вам розпакую, ближче покажу. Відкривається пакетик. Такі чудові корали, такої продовгуватої формочки. От. І також такі цікаві каблучки ще мені прийшли. Тигрове око, зараз вам теж покажу. Така краса, тут теж регулюється застібка. От, регулюється застібка, можна регулювати. І така краса, зараз можу вам показати. На руці прикольно виглядає. Можна ще розтягнути. Отака краса, регулюється застібка. Такі дві каблучечки. Підписуйтесь на мої ще соцмережі в описі каналу, на TikTok, на Instagram. Там я теж періодично викладаю нові цікаві відео. Усім дякую за коменти, вподобайки. Усім чудового дня. Гарно відсвяткувати новорічні різдвяні свята. От. Усім до зустрічі в нових відео. Пока-пока!